З плакатами, гаслами, прапорами України та Євросоюзу, народними піснями та ентузіазмом зібралася чернівецька молодь на центральній площі міста, аби підтримати євроінтеграційні прагнення українців.
Думаю, що якщо наші будуть наполягати на своєму, то у нас все вийде. Ми разом сила, ми молодь, наше майбутнє за нами. І колись наші батьки боролися за нас, тепер наша черга подумати про їхню хорошу старість.
Я хочу змін і хочу, щоб Україна вступила в ЄС.
Тим, хто може закинути фразу, що такими акціями нічого не добитися, я можу сказати, а що добитися, якщо сидіти вдома і просто обурюватися.
Підтримали мітинг і викладачі.
Мене ніхто ніяких студентів не заставляв сюди приходити чи агітував не проти. Я прийшов сюди, щоб мої діти могли вільно судитися не в Бахманному суді російському, а в лондонському відстоювати свої права.
Про акцію студенти оголосили напередодні у соціальних мережах. Учасники євроходи закликали усіх однолітків покидати аудиторії і приєднуватись до протесту. Зібравши чимало однодумців, студенти рушили євроходою до центрального корпусу Чернівецького національного університету. До мітингувальників вийшли керівники університету і зазначили, що пориви їхні розуміють і поділяють, але не вважають їх поважними причинами для пропуску занять.
Давайте не будемо зривати заняття. Ви маєте право після занять робити те, що ви вважаєте за потрібне робити. Дивіться за порядком, агітуйте в ту чи іншу сторону, хто як вважає, але дайте право тим людям, які сидять на заняттях, щоб вони працювали.
Однак студентів цим не злякали.
Ми думаємо, ми не маємо боятися влади, тому що це наш голос, це наша країна, і ми за Україну.
Єврохода дісталася і до обласної державної адміністрації. У керівника області студенти вимагали вибачення за те, що назвав Євромайдан хороводом. Однак Михайло Папієв до мітингувальників не вийшов. Такі акції студентів в Україні набули популярності. Разом з чернівцями вони тривають у Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Києві. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.